Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, передаємо ще медицину на Сумський напрямок по проханню бойових медиків. Зібрали ми так само термоодіяла, перев'язувальний матеріал, пластирі, бінти різних типів, різних розмірів. Також у нас є тут щось і по рідинах. Це наші медики, дівчатка тут збирали таблетки. І дякуємо також, ось і термоодіялка, катетори. І дякуємо Люсії Ларес, австрійські друзі Хела Фланку за постійну підтримку. Вдалося ще також зібрати такі два великі і інші ящики на прохання медиків бойових, яким зараз дуже-дуже непросто і тяжко на Сумському напрямку, але і не тільки. Ситуація зараз важка по всій лінії фронту, тож не забуваємо всіма силами підтримувати наших мужніх героїв. Додатково ще передаємо хладогени. Охолодити, поставити на ділянку тіла, яка травмована, і теж воно буде працювати, давати свій ефект. За що дякуємо Аліні Коваленко за ось таку допомогу. Долучилися також до допомоги мережа асоційованих шкіл ЮНЕСКО в Україні, ліцей номер тридцять міста Києва. Дякуємо за ось такі у нас і перекись водня, для рук рукавички, різна медицина, проти грипу, засоби. Вам теж велика подяка за допомогу. І передаємо верхню нижню білизну. Команда капеланів наших помічників Олена Радіонова, Наталія і всім, хто шиє ось такі чудові якісні речі. Дякуємо вам теж за працю, наші дівчатка.
Дякуємо за допомогу Люсії Ларес, Ладун Михайлу, Аліні Коваленко, ліцей номер тринадцять місто Київ та організації військової, військових капеланів місто Київ. Разом до перемоги!